Бажаю здоров'я! Коротко про події тижня та результати роботи команди обласної військової адміністрації. Ворог вчергове атакував Полтавщину. У Миргородському районі внаслідок падіння уламків безпілотника було пошкоджено лінію електропередач. В Опішнянській громаді уламки російського БПЛА завдали пошкоджень вантажівці. На щастя, в обох випадках обійшлося без постраждалих. Мав зустрічі з представниками річкової флотилії Військово-морських сил Збройних сил України. Обговорили потенційну співпрацю. Серед напрямків – військово-патріотичне виховання молоді та учнів, соціальний супровід військовослужбовців, ветеранів та їх родин, рекрутинг до підрозділів річкової флотилії, відкриті до співпраці та реалізації даних проєктів. Посилюємо міжнародну співпрацю. Підписали меморандум із спілкою робочих самаритян Німеччини. Наше партнерство передбачає покращення медичної, соціальної та освітньої галузей, проведення тренінгів із психологічної підтримки, надання грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам, а також грантову підтримку бізнесу. Крім того, у межах програми посилення управління побутовими відходами в Україні Полтавщину відвідали шведські партнери. На спільній нараді обговорили наявні механізми у цій сфері, ознайомились з поточною ситуацією управління відходами. Кременчуцький кластер став одним із 4 пілотних в Україні, що беруть участь у цій програмі. Дякую партнерам за досвід та підтримку. Проінспектував хід виконання ремонтних робіт на дорогах державного і місцевого значення. Маємо позитивну динаміку, утім виявили моменти, які потребують коригування. Загалом із початку року на Полтавщині вже відремонтували 185 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття, майже 34 тисячі квадратних метрів лише за минулий тиждень. Наразі найбільші за обсягами роботи тривають на дорогах у 15 територіальних громадах. Роботи виконуємо за рахунок співфінансування з державного, обласного і місцевого бюджетів. Полтавщина серед 12 областей, які отримують фінансування на реалізацію проєкту Мінрозвитку «Рух без бар'єрів», який ініціювала перша леді Олена Зеленська. Кабінет міністрів спрямував 141 мільйон гривень для реалізації проєкту на Полтавщині. В межах першої черги в Полтаві облаштують маршрут «Шлях ветерана», який складає понад 1,5 кілометра. В Опішні створюють маршрут протяжністю понад 4 кілометра. Маршрути охоплюють важливі соціальні, медичні і адміністративні об'єкти. Робоча група «Прозорість і підзвітність» розглянула закупівлю обладнання для їдальні однієї із шкіл у Горішніх Плавнях на майже 1,5 мільйона гривень. За підсумками моніторингу Держаудитслужби замовника зобов'язали розірвати договір. Наразі цю вимогу виконано. Інша закупівля стосувалась послуг з капітального ремонту навчального закладу Сергіївської громади. Аудитслужба проводить моніторинг процедури щодо дотримання вимог чинного законодавства. Податківці звернули увагу на підприємство, яке стало переможцем закупівлі із найвищою ціновою пропозицією у майже 12 мільйонів гривень. Акцентували на відсутності у підприємства доходів за перший квартал поточного року. Тримаємо на контролі питання використання бюджетних коштів. Понад 200 дітей з Полтавщини, які потребують особливої уваги і підтримки, Оздоровилися в одному із дитячих таборів України. Серед них діти учасників бойових дій, загиблих військовослужбовців, діти з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб, діти-сироти і діти з родин, які перебувають у складних життєвих обставинах. На забезпечення путівками було спрямовано 4,4 мільйона гривень з державного бюджету. Вдячні президенту Володимиру Зеленському за увагу до питання оздоровлення дітей. Працюємо далі заради розвитку і благополуччя Полтавщини. Слава Україні!